Будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко.
Всім доброго дня. Розпочну якраз з політичних репресій, з чого і розпочинала «Самопоміч». Ми з партією «Свобода» є політичними конкурентами, цивілізованими політичними конкурентами. Але я вважаю, що жоден з політиків сьогодні не може мовчати, що з партією «Свобода» просто розправляються за те, що вони публічно оголосили висновки Державного фінансового контрольного органу про глибоку системну корупцію уряду. Припиніть розправу з партією «Свобода». Вони поклали своїх людей на Майдані, вони зараз, на відміну від багатьох партій, воюють на фронтах і реально кладуть там життя. І всі знають, що вони ніяких силових заворушень з гранатами не влаштовували під парламентом. Припиніть, випустіть людей і дайте нормально партії «Свобода» функціонувати. Я вважаю, що це справа честі. Тут е, справедливість повернути. Наступне.
Багато вже інших політичних сил сьогодні розуміють, не тільки громадяни, з якими ми спілкуємося, які висловлюють сьогодні підтримку свободі, а й багато політичних сил сьогодні висловлюють свою позицію і відкрито заявляють про те, що вони вважають те, що зараз відбувається навколо свободи, це є очевидна політична розправа, і це є помста нам за нашу боротьбу з корупцією, за нашу боротьбу проти здачі України Кремлю. І хотів би відзначити, що якраз на тому ж засіданні Погоджувальної ради після мого виступу був виступ Юлії Тимошенко, керівника фракції «Батьківщина» в парламенті, яка висловила підтримку свободі і чітко заявила, що це є політичне переслідування, що «Свобода» не має жодного відношення до теракту тридцять першого серпня під Верховною Радою і, власне, висловила солідарність із свободівцями. Я хотів би, як керівник нашої депутатської групи в парламенті, звичайно, подякувати їй за цю позицію, тому що це зараз дуже важливо, щоб навіть наші політичні конкуренти цивілізовані, вони заявляли про те, що, що є насправді, що сьогодні відбувається, що це є відверта політична розправа.
Андрій, я думаю, ну, заява Тимошенко, чесно кажучи, не то, що здивувала, просто вона була правильною заявою. Вона сказала, що ми є політичними конкурентами, ми є політичними опонентами, але я вважаю, що сьогодні проти «Свободи» чиниться політичне переслідування. І, Андрій, я думаю, що ви не заперечите, товариство, щоб Андрій завтра підійшов до Тимошенко в парламенті, і навіть не від свого імені, не від мого імені, а давайте від імені з'їзду, ми їй подякуємо за таку, ну, на цей момент політично потрібну і правильну заяву. Так?
Товариство, я обов'язково передам від імені з'їзду Всеукраїнського об'єднання «Свобода» цю позицію і хотів